Люблю чернігівську дорогу. Весною, влітку, восени. Там досі моляться Стрибогу високі в сонці ясени. Дівчата ходять, мов княгині. Цвітуть смарагдові луги, русявокосі берегині позолотили береги. Там переходять шлях у повні. Під осінь в кожному селі, немов димки, димлять жертовні. Копають люди картоплі. Бори стоять такі соснові. Ведмедів бачать уві снах, вінки цибулі бурштинові там висять просто на тинах. Від магістралі за 2 метри, уся закутана в що є, сидить бабуся, як Деметра. У відрах моркву продає. Шофер гальмує мимоволі, стоять колеса в шелюзі, несе хтось яблука при полі, несе хтось груші в картузі. І знову мчиш, як метеор ти, і довго світяться в душі оті розкішні натюрморти уздовж доріг на спориші.